Продовження казки. Ти дуже невдячний, сказала стара, і все ж я дам тобі право на останнє бажання. Пітер задумався і лише на секунду поспішно відповів. Я хотів би знову стати тим школярем і прожити своє життя заново. І він знову занурився в глибокий сон. Пітер почув, як хтось кличе його, відкрив його очі. Хто б це міг бути тепер, подумав він, відкривши очі. Він із захопленням побачив, що біля ліжка стоїть його мати. Вона була молода, здорова і променисто посміхалася. Пітер зрозумів, що це незнайома й старенька, яка зустрілася йому в лісі, дійсно виконала його бажання, і він повернувся до колишнього життя. Поспішай, Пітер, ти занадто довго спиш. Якщо зараз не встанеш, то через свої сни запізнишся до школи, мовляла мати. І чи варто говорити, що цього ранку Пітер вискочив з ліжка і став жити так, як він хотів. З моменту він вів життя повне радощів, відкриттів і перемог, але все це почалося з того моменту, коли він перестав жертвувати сьогоденням заради майбутнього. Казка з книги «Чернець, який продав своє Феррарі».